Всім привітики! Вітаю вас у своєму новому відео. Дякую, що заглянули до мене на канал, і починаємо цей день разом з вами. Як ви зрозуміли, мене хлібом не годуй, давай щось мені там підтерти, потерти або щось перескладати. Хоча і здається у відео, що я цим займаюся цілими днями. Ні, я цілими днями не тру, не мию і не драю. Буває, що і запущу щось, щось не помити, щось не домити, тому у мене і збирається певна така робота, яку я потім знімаю на відео, типу в якійсь шафці прибрати, типу щось із іграшок перескладати. У мене багато часу йде на знімання, монтування, викладання і ось це все. Хто з цим не стикався, той не знає, але це дійсно займає ще багато часу. Без камери це би робилося набагато швидше. Але я хотіла це, роблю це і ні на що не жаліюся. Тому, хоча і на відео здається, що постійно щось мию, драю, але ні, на це йде буквально годинка мого часу з усього дня, а багато часу ще припадає, прям відпадає на виставляння влогів, монтування, опис і всяке таке. Тому я сьогодні хотіла прибрати в ось цій шафці виїзній, і мене запитували за фасади. В нас фасади з такими врізними ручками, бачите, як вони виглядають збоку, вони не розбухають, не розмокають. Вони фарбовані, тому на них можуть з'явитись ось такі сколи. Їх в нас небагато на всій кухні за весь час. Відколи вона у нас, я дуже задоволена цими фасадами, вони матові, фарбовані, але дуже легкі в догляді і дуже зручні. Вони ніде не розмокли, ніде не розбухли, і саме фарбовані, мені здається, самі ідеальні. Так, вони дорогі. Порівняно з простим Д С П, вони дуже дорогі. Вони коштують більше, чим всі ось це, <laughs> ось ця вся кухня, саме найдорожчі там фасади. Вони займають більшу половину вартості самої кухні. І я думаю, що в новий дім ми замовимо щось подібне, але зовсім, <laughs> зовсім інша буде кухня, не хочу навесних шафок багато і взагалі думаю відмовитись від них, залишити тільки низ, таку довгу кухню тільки знизу. Поділилась з вами своїми <laughs> мріями, а поки що показую вам сніданок у дітей. В них знову ці пончики, вони будуть смакувати, вже вони третій раз мені їх замовляють, я їм готую. Ну, якщо їдять, то Нехай. А я буду займатися дуже, дуже ароматною штукою. Подивіться, у мене є свіжий мед, який недавно ще тільки качали, але він такий ароматний. Боже, це прям божественно. Я вам не можу передати, хто відчув аромат свіжого меду, ну признавайтеся. У нас, нас пригостили, і у мене таке заняття з донечкою. Донечка трішки допомагала, а потім втекла. Потрібно звільнити тару, потрібно звільнити <laughs> це велике відро і віддати. Чоловіка пригостили, і він так привіз, каже, повернеш відро. Тому я розливаю. Ой, я сьогодні наїлася того меду просто дуже багато із кавою. І просто смакували. А як смачно, якщо ось такий свіжий мед з свіжою такою рум'яною булочкою. Ммм, смакота. Ми з донечкою на почту і забрали посилку. Я вам покажу, яка цікава штука. Я, якщо чесно, я навіть не знала, що таке буває. Оце, що от гупає на фоні, це у нас поблизу будуються будинки. Там забивають сваї, і тому вони так стукають. Не буду повністю витягати, але це ось такий, я навіть не знаю, як це об'яснити, пластиковий такий дуже цупкий коврик ставити на стола, і щоб для творчості, коли там малюють дітки, там все ліплять, роблять, воно залишається ось тут і дуже класно миється, за ним круто доглядати. Це теж в садочок. Синові в школу таке купували, але я його руками не доторкалась, я не бачила. А ось це от взяла, якби я знала, я би взяла на два більше і поставила би їм теж на стіл таку штуку. Якщо брати ось так їх багато, то вони достатньо бюджетно е, коштують. Вони коштують щось по дев'ятнадцять гривень чи що за одну штуку. Але класна річ. Тільки <laughs> для садочка, звичайно, ще рано таблиця множення, але інших таких не було. Були е, або ось такий, така розцвітка, така, ну, як принт, або повністю були якісь принцеси. Так що принцеси, ну, це вже буде зовсім, якщо хлопцям попадуться принцеси, то будуть, нехай вчать вже змалку таблицю множення, бо деякі її не знають. Ну, признавайтеся, хто знає таблицю множення повністю від, від двох до дев'яти. Хто вивчив її на зубок, але багато хто не знає. Все, запихаю, складаю і відправиться теж в садочок. Ну, класна річ, собі на замітку можете взяти. В кого є діти і багато вони займаються всяким <laughs> творчим процесом, то це взагалі класно. Я собі теж таке думаю знайти і прикупити дітям на стола, бо в нас постійно брудний стіл той, що в кімнаті. Донечка моя спить, а я поділюся з вами такою прекрасною ідеєю. Подивіться, якого мені горшка віддали. Він мав йти, чесно, на смітник, але я його відвоювала. Він не глиняний, але ну, щось таке подібне, але він легенький, він не глиняний. Я думаю, я його замочу зараз в оцеті, оце от знизу, де був наліт, накіп така від води, а ось тут все рівно засипеться землею, і цей горщик буде стояти дуже гарний у мене на терасі. Але його ще можна буде пофарбувати. Я хочу поки що його тільки лише відмити, добряче і подумати над тим, щоб його пофарбувати. Дивіться, який він цікавий, начебто як дерев'яний, але він якийсь пластиковий чи що, я не знаю, з чого він зроблений, але, ну, класно. Якщо його ще пофарбувати в якийсь такий темний колір і потім на наступну весну посадити сюди такі гарні петунії, сульфіні, і вони будуть стояти в мене прямо на терасі. Я думаю, ви вмієте візуалізувати, як тут росте гарна така петунія, така пишна, красива така, або віола. Ну, я не знаю, ще не придумала, ще горщик не відмила, але хочу ось це от відмити. Він начебто там, да, з дренажними отворами. Потрібно буде теж його ставити в, в щось, щоб вода не текла. І, ну, гарно, навіщо я потім буду купувати щось таке? Ну, я ще буду щось купувати туди, але все рівно гарно. Або пофарбувати ось таке, як в мене ця корзина, і буде білий горщик, така біла корзинка, і все так гарно на терасі буде в мене стояти. Ну, як вам ідея? Вирішила я його врятувати від, від того, щоб він поїхав на смітник. Ну, шкода ж, шкода. Щось таке ще синє тут. А пофарбувати його можна навіть з балончика. Я думаю, обезжирити і пофарбувати. Але ж ви знаєте, що я дуже творча людина, то мені <laughs> треба щось таке мудрувати. Не шукаю легких шляхів. Зараз поставлю його в велику ємкість замочуватися в оцеті. Так, я подумала, що ви сьогодні ще не бачили мого прекрасного обличчя. І я з вами сьогодні ще нічого не розмовляла. У мене, як ви зрозуміли, ідей ось так багато, хоч би встигнути їх всіх реалізувати. І я вже з нетерпінням чекаю того, щоб реалізувати свої ідеї, але буває таке в мене, що я щось там таке придумаю, таке дуже класно, бомбічно, фантастично, суперове прям. А потім я отак от подивлюся, воно щось не виходить, ця ідея, я щось роблю, роблю, потім якось воно не склалося, і все. Воно або лежить у мене десь на балконі, або ще десь е, там воно у мене лежить. Е, і я його не роблю, не роблю, не роблю. Потім так, через деякий час, під час основного якогось там розхламлення, я його знайду. Намагаюся доробити. Якщо я його доробила, то о, бінго, це дуже добре, що я його доробила. Але буває таке, що ця ідея мені вже стає зовсім не актуальною і все. На тому закінчилось. Таке теж у мене буває. Я швидко е, запалююся, загораюся. Я посунулася і пів голови собі відрізала. І швидко загораюся, швидко запалююся, і мені все от потрібно А потім, а потім стає не потрібно. Я думаю, багато в кого так є, хто швидко запалюється, загорається, а потім стає не потрібно. Ось так в мене теж буває, тому я приступаю до того, щоб віддраяти цього горщика.
Поки у мене ще є час, поки донечка спить, син мені там допомагає, відправився набрати води в бутилки. Він носить по одній бутилці, і то не повній, хоче допомагати, а я залюбки інколи не дуже хоче, я його прошу, але він знає, що це його такий обов'язок. Ось цей пакет з Нової пошти я використовую ще потім, якщо є змога, то я ще зроблю з нього мусорний пакет, якщо він великий і він не протікає, я в нього викидаю там, ну, щось таке, що там поміщається, потім йдемо гуляти і я відразу викидаю в смітник. Ось так я ще раз використовую цей ресурс. Також я сьогодні робила смачні тушковані овочі, ми з донечкою їх їли, вирішила вже прибрати в холодильник, потрібно, хочу звільнити трішки місце на плиті, бо не люблю, коли все прям так стоїть, хоча не завжди виходить, <laughs> але не люблю. І взялася маринувати курячі крила. Є у мене такі крила, прикупила в А Т Б, розділяю їх ще на одну фалангу, розрізаю і буду маринувати та запікати. Буде на вечерю, і чоловік візьме до рисової каші, у нас там є рисова каша, візьме з собою ще завтра на роботу. Такою справою я займаюся, а іншу частину крил відправляю в морозилку. Так що я собі знаходжу заняття, ой, я не знаю, цілий день я провожу вдома і мені не вистачає часу на всі мої заплановані справи. Ось так ще залишала я в воді це м'ясо, щоб воно трішки відмокло, буквально хвилин двадцять пройшло, злила водичку та й буду маринувати. Замариную, додам мед, улюблені спеції, сіль, перець, там у мене якісь спеції, лимонний сік додала, соус териякі, солодкий чилі, трішки гірчички солодкої. Все перемішаю і залишу те, щоб замаринувалося, можливо, півгодинки, годинку, і буду запікати.
Поки я буду м'яско викладати, щоб запікатися, хочу ще з вами хвилиночку поговорити про те, що мені часто теж пишуть, що діти нічого не допомагають, ви все робите за них, ви хоча б їх заставляли прибирати іграшки. Ой, ви навіть не знаєте, скільки я за це борюся, щоб ті іграшки були прибрані, щоб ті іграшки були складені. Я й навіть погрожую, що я їх повикидаю. Але мої погрози Десь дуже далеко, бо вони їх прибирають, але не так, як би це хотілося мені. І я це розумію, що я в дитинстві робила так само. <laughs> Я думаю, що я так само прибирала, не так би, як би хотілося моїй мамі. Тому, я думаю, вони підростуть і в нас не буде таких проблем, що я буду з ними скандалити з приводу того, що там не прибрано. І взагалі я думаю, що в них будуть свої кімнати. Я так закрию тихенько двері, і нехай туди ніхто не заходить, нехай що хочуть там, то і роблять. Якщо там вже буде такий срач, що будуть бігати таргани, от тоді я прийду прибирати. А так не буду прибирати. А так як у нас одна кімната, і вона найбільш прохідна, то я постійно там прибираю за них, бо вони постійно граються іграшками. І якщо Ангеліна взяла десять іграшок, то на місце в... Вибачте, що вода тече, то на місце з цих десяти вона поставить лише три. Так що з нею це взагалі е, дуже безтолково, вона допомагає тоді, коли роблю я. Ось я починаю збирати іграшки, вона включається в цей процес і активно зі мною це робить. Ростислава я теж прошу збирати, але він дуже часто говорить мені, що я їх не розкидав, я іграшками не граюся, це Ангеліна. Він може їй допомогти, якщо він починає їй допомагати, то вона теж включається в цей процес і прибирає. Але він ображається на те, що вона розкидає, а він завжди прибирає. Тому я стараюсь не дуже його заставляти, але все ж таки заставляю. Інколи, ну, прошу. І не так, що прям примусово, а кажу, поприбирайте, будь ласка, позабирайте великі хоча б іграшки, бо я буду пилососити. Якщо вони знають, що я буду пилососити, в пилосос може щось затягнути, якусь там іграшку, якусь детальку з Лего або щось таке, то вони вже так дуже, дуже вони так прибирають, щоб нічого я там не <laughs> затягнула в пилосос. Бо я кажу, що якби воно там не валялося, то воно б не затягнулося. Правильно? Правильно, все логічно. Тому ось так. Ем, поки що вони в такому віці, що в них, в Ангеліни взагалі немає ніяких жодних обов'язків, окрім того, щоб не розкидати речі і речі, які брудні, складати в пральну машинку. Ще вона може забрати, я їй часто напоминаю про те, що поїла, забери посуд, <laughs> поїла, посуд в мийку. Оце я, знаєте, як отой попугай, мене мами зрозуміють, бо ти всім, ну, цілими днями як попугай просто. Так, <laughs> іди почисть зуби, іди вмийся, так, іди то зроби. Вони про це просто забувають. Деякі речі вони вже роблять так на, як це сказати правильно? Ну, ви мене зрозуміли, типу, так інертно, вони вже прям знають, це в них, вже їм не потрібно напоминати про це, а деякі речі я ходжу як попугай. Прибери, зроби. І коли я вже бачу, що я десять разів сказала, що зроби, Вони це намагалися зробити, але не зробили так, як я цього хочу, то я стаю і роблю сама так, як хочу цього я. Бо бачу, що вони не розуміють, що я хочу. Коли вони візуально забрали всі іграшки, значить все нормально, значить вони прибрали, для них вони вже, знаєте, самі собі поставили таку галочку, що все прибрано. Ну, а Ростислава є більше обов'язків, я вам скажу, він мені дуже часто допомагає поливати е, квіти. Це <laughs> прям часто він робить це, я йому набираю воду, а він поливає. Потім він дуже часто набирає воду. Ще він часто прибирає зі столу, допомагає Ангеліні прибирати. Він допомагає Ангеліні чистити зуби кожного вечора. Він прям іде чистити зуби, вона йде з ним, і він їй там ще дочищає. Хоча я інколи він швидше піде почистить, то я вже йду з нею, бо вона сама це не зробить. Вона просто бере так щітку, смокче в зубах і все, і на тому закінчилось. Це ввечері. Ну, а зранку е, чистимо зуби ми з нею разом. Тому в нього є певні обов'язки, складання рюкзака, збирання на тренування. Хоча я йому часто про це напоминаю, що зроби те, <laughs> зроби це, зроби, а ти зробив? Да. Але в нього є вже якісь певні обов'язки. Ми живемо в квартирі, і таких прям величезних обов'язків в нього не може бути. В нього немає якогось господарства нагодувати курей або ще там когось нагодувати. Домашніх тварин у нас теж немає, хоча коли був кіт, він його теж годував. Був такий, як Ангеліна, і насипав йому в тарілку їду і набирав йому водичку. Теж в нього такий був обов'язок, а зараз він просто застеляє ліжка, може застелити Ангелінки на ліжко. Інколи буває, поки я піду на кухню годувати сніданок, він вже застелить і наше ліжко. Прям він не питається, це він не робить, знаєте, якийсь прям сюрприз-сюрприз, але просто я приходжу, ліжко вже застелене. Я, о, мені, знаєте, приємно, да. Е, і в нього є такі обов'язки, але буває таке, що він лежить, там дивиться мультик, а зараз, секундочку, зараз, ще п'ять минут, мам, ну ще п'ять минут. І оце от продовжується, і я вже тоді не витримую, кажу, ну Ростік, давай зроби і будь вже вільним. Типу, щось таке. Якщо це, знаєте, в інтернеті можна нажати на паузу. Нажав собі і пішов, зробив, прийшов, повернувся і дивишся надалі свого мультика, чи що ти там дивився. Так що таких прям обов'язків, ну я не знаю, от, от мені люди пишуть, що е, діти ледацькуваті, не мають жодних обов'язків, ну які в них можуть бути обов'язки в квартирі? Ну я не знаю, стануть мені будуть кухню мити чи унітаз будуть мити? Ну ні, звичайно. Якщо там в селі, то да, я не спорю. Я теж виросла в селі, хто не знає. Просили мене розповісти про своє дитинство, але десь давайте в наступному відео, бо я не знаю, як це все прям так е, скласти. Я виросла в селі, і в нас було дуже багато обов'язків, тому що в нас було велике господарство, у нас е, був, в мене був молодший брат на десять років, ось ви його бачили, він вже ось такий, ну колись він був <laughs> маленьким. Е, і я його постійно, знаєте, з ним е, його бавила, так як у мене ще є старший брат, у нас в сім'ї троє. Я середня дитина, а <clears throat> і дівчинка, тому я і сиділа з тим молодшим братом.
Постійно. І ще було багато-багато обов'язків, бо в селі життя зовсім інше, зовсім інший ритм життя, і багато всього росте, багато таких сезонних робіт обов'язково. А ще ж було, кажу, господарство, було три корови і всяке таке, тому тут немає що рівняти село з містом, там дійсно більше роботи, і діти до цього звикають з самого дитинства. Хоча б якісь елементарні речі, але вони роблять. Ось мої приїжджають в село, то першим ділом біжать збирати яйця в відро, і вони швидко бігом біжать збирати яйця. Але це не робота, це просто їхній такий певний, знаєте, інтерес, їм це весело, в них це як гра. А в мене в дитинстві це було, знаєте, кожного, кожного дня такою роботою. Тому я не знаю, які в них там мають бути обов'язки, і ті, що мені, ну, хто мені пише, то от напишіть, ну, що ваші діти роблять дев'ять років в квартирі, які обов'язки роблять. Посуд він може помити, от Ростислав може помити посуд, але ж все навколо стає мокрим. Тому я кажу, поки я маю час, поки в мене є змога, я вдома, то я можу це зробити. Надалі, <laughs> ну, надалі будемо бачити, знаєте, поживемо, все побачимо і якось воно буде. Так що, я думаю, я вам сказала свою думку з цього приводу, що е, вони проживають своє найкраще е, час е, життя, тому що дитинство воно не повернеться, і потім вже е, буде не таке життя е, безтурботне, як зараз в дитинстві. Тому нехай вони ще кайфують від цього часу, бо потім стануть дорослішими, і в них буде море тисячу обов'язків, яких потрібно буде робити, які хочуть і не хочуть, які просто треба. Тож, думаю, сказала вам свою думку з цього приводу. Буду з вами прощатися, казати вам пока-пока. <laughs> Буду готувати їсти і казати вам до зустрічі у новому відео. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, щоб підтримати мій канал. Все. Пока-пока.